В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем. І я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про Дмитра Павличка. Павличко Дмитро Васильович – український поет, перекладач, літературний критик, громадсько-політичний діяч, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, премії імені Миколи Островського, Максима Рильського, літературної премії Словаччини, Болгарії, Латвії, Герой України, почесний доктор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з дві тисячі шостого року. Народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Стопчатів. Нині Косівський район, Івано-Франківська область, в селянській родині. Початкову освіту здобув у польськомовній школі в Яблунові. Продовжив навчання в Коломийській гімназії, а далі в Яблунівській середній школі. З осені тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по літо тисяча дев'ятсот сорок шостого року був ув'язнений за сфабрикованою справою щодо звинувачення в належності до УПА. Якщо вам була цікава інформація, зберігайте та поширюйте. До зустрічі у нових радіо!